Ой, що це таке? А, точно, це ж мій будильник. Ой, надо вже вставати. Так, зараз я взую свої тапочки. І піду почищу зуби і зроблю собі якісь процедурочки для лиця. Так, вот і ванна. Так, зараз візьму свою зубну щоточку і моя паста. Вот так от. Тепер можна чистити зуби. Вот і все. Я почистила. Так, тепер зараз я відкрию свій холодильничок, там, де мої всі, всякі штучки для процедурок. Так. Спочатку візьму собі патчі. Ой, це маска. Ну нічого, мені маска теж треба буде. І так, і тепер шукаємо патчі. Ой, от вони. Так. Знімаємо одні. Вот так от. І тепер можна все накладувати. Масочка. Так. Тепер можна промасажирувати лице наверх. Так, оцей масажерчик. І ще другий масажерчик. Одна сторона і друга. І так, тепер візьмемо кремчик спеціальний від синяків. Так, от тепер моє лице просто сверкає ідеально. І тепер, ой, візьму спеціальний спрейчик для рук, щоб мої руки були ідеально гладкі. Ефект просто супер. Так, тепер я, пожалуй, візьму свій любимий бальзам для губ. Вот так от. О, який ж він ідеальний. От і все. Тепер можна, в принципі, знімати масочку і патчі. От і все, я зняла. Так, тепер я зараз включу везде світло. Отак. Ой, черепашечка. Привіт, моя хорошенька. Як там ти? Я тобі вже їсточки приготувала, пішли поїмо. І так, от твоя мисочка. А от і моє місце. Так.
Яка ж вкусна кашка. Так, тепер віднесу свої столові прибори на місце. Отак от тарілочку сюди, а вилочку сюди. Так, черепашечка, йди до мене. Так. Ти хочеш погуляти? Да? Ну, значить, пішли збиратися. І так, вибери, яку ти хочеш взяти переносочку. Отаку от? Ну, хорошо. Пішли її збирати. Так, для начала ми підемо на кухню і візьмемо тобі якісь вкусняшки на дорожку, щоб ти не була голодна. І так, що ж можна взяти? Ну, кавунчики ти вже їла на сніданок, а от манго ти ще не їла сьогодні, так що візьмемо його. І тепер підемо в гостину за твоїми любимими ігрушечками. Так, я тобі, напевно, візьму пончик. Ось так. Так, тепер йдемо, я зберуся. Адже тебе я вже зібрала і мені теж потрібно. Так, поставлю тебе поки що сюди. Зачекаєш мене. Ось так. Я вже одягнулася, тепер можна виходити на вулицю. Так, ми вже вийшли в парк. Тепер потрібно вибрати лавочку, яка нам підходить. Ось ця ідеальна. Так, черепашка, ти сідай сюди, а я сюди сяду. Так. <gasps> Це ж та сама Поліанна, піду до неї. Може, вона зараз не зайнята. <gasps> Поліанна, привіт. Ой, ой.
Ой, ой.
Привіт, Ю. Ну, як тебе там діла? У мене хорошо. Ну, а як ти знаєш моє ім'я? Ех, та я вивчила всі імена моїх підписників. Ну, їх ж мільйони. Ну, так. Так, давай зробимо селфі. О, давай, Поліанна. Вот так от. Так, я твої фотки потом скину. Окей? Окей, спасибочки, ти сама лучша моя блогерша. Я ще ніколи не бачила такої класної блогерші, як ти. Ой, спасибо, Юля, мені дуже приємно. Ну, добре, я пішла. Ех, так класно було пообщатися з Юлією. Ну,